Наше золотеньке.
І смачна солодка коляда, у мені сумочка і малинка, вишенька білім, і я весела кругла.
Нового офісу фонду благодійного Єдніку, а також районній раді.
Сьогодні у нас відкриття благодійного фонду в новій локації в місті Кременчуці. Це по проспекту Свободи 124. Раніше ми були в будинку культури КрАЗ, вже переїхали в нове, в своє приміщення. Звідси не поїдемо до кінця війни так точно. Тут відбувається видача допомоги, як і відбувалася раніше, внутрішньо переміщеним особам, місцевим кременчужанам за потреби. Сьогодні відбувається таке міні-свято відкриття входини в благодійний фонд на новому місці. Для дітей організовано розважальну програму, солодка вата, кульки, свято, розваги і тому подібне. Все для дітей. Хочеться відзначити Кременчуцьку військову адміністрацію в обличчі пана Лєдніка за всіляку підтримку, відповіді на наші запити, листи, допомогу. Також безмежна вдячність пану Колотієвському Дмитру, голові районної ради, за сприяння в підтримці, за пошук даного приміщення, за надання даного приміщення. Ми тепер тут знаходимось, відчуваючи себе в безпеці, в тому, що нас не вигонять і тому подібне. Безмежна вдячність за надане приміщення.
Питають, як вас знайти?
Ми знаходимося на зупинці Гвардійська. Якщо ви встанете з зупинки в напрямку Молодіжного, тут є магазин «Ілона». Ви обходите цей будинок, і ми знаходимося одразу за ними в дворі. Там є вивіска благодійного фонду, і ви можете до нас завітати. Працюємо ми в будні з 11 до 16 години, тому чекаємо на вас.
Колодієвського знімає.
Олександр!
Доброго дня, громада! Хочу вас привітати з цією прекрасною датою. Хочу низько вклонитися праці Артема Марченка, що він робить для всіх нас, а перш за все для дітей. Щастя, здоров'я нам і мирного неба всім. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Дуже сподобалося, дуже вдячні Артему Марченку за таку можливість розважити діток, подарунки. Отак.
Ви гості нашого?
Ні, ми місцеві.
Місцеві.
Так.
Тобто ви навіть місцеві знали, що прийшли. Так. Смачна вата.
Да.
Да? А як тебе звати?
Віка.
Віка.
Віка, Вікторія, перемога. І скільки тобі років?
4.
4.
4. О, ну її звати не заважає.
Дякую.
Не хочете?
Перше.
Ви кременчужанка? Тобто ви знали про це свято і прийшли сюди?
Ну, мені дівчинка, що тут живе, то сказала, що буде свято для дітей, то ми то прийшли.
Ви до нас приїхали з якої?
З міста Харків.
З міста Харків.
Да, уже рік, як у вас, дуже гарне місце, гостеприємне, можна на російській мові, тому що ми, ну, Харків, хоть и хочется на украинском, но мы думаем, мы верим в Украину, что обязательно будет наша победа.
Да.
Город Кременчуг встретил нас очень хорошо. Мы здесь уже вот год. Хочется очень домой. Надеемся на скорейшую победу наших военных. Артема Марченко мы знаем с лета. Прекрасный волонтер, помогает детям, малышам, мамам с детьми. Даже сейчас начал помогать пенсионерам, малообеспеченным, одиноким матерям, устраивает для детей акции дня, праздники, какие-то конкурсы. Большое ему спасибо. В это нелегкое время детям тоже нужно общение, какой-то праздник, чтобы не думать о том, что происходит в их любимой стране, в Украине. Спасибо большое Артему Марченко.
Дякую.